Похоже, наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке.
Ну що, ми зробили коло і повернулися до того місця, де були. До 2021 року, коли російські агенти в Україні мали повну свободу. Ні, не свободу слова, не дай Боже, а свободу брехні, свободу запудрювання мізків, задурювання, свободу підривної діяльності проти України. І з тією лише різницею, що у нас 5 окупованих регіонів, величезна кількість вбитих і скалічених українців, країна в повномасштабній війні. І, здавалося б, те, що ми зараз бачимо, цього не мало б бути узагалі. Але є. До речі, тиждень тому голова Верховної Ради Руслан Стефанчук саме давав інтерв'ю Суспільному, де його питали, ну, фактично про Юрія Бойко, тобто про ОПЗЖ і те, що ОПЗЖ робить у Верховній Раді.
ОПЗЖ, партії, які тепер якось по-іншому трошки називаються, 11 з них вже втратили мандати, частина з них через просто виїхали до Росії, частина склала, частина перебуває в СІЗО. Їх теж стосується ідея єдності парламентської?
А де, дивіться, в нас за цих 3 роки, ви знаєте, я просто згадаю, чим я завершив засідання 24 лютого 2022 року. Я завершив словами, що хто поїде, той і зрадник. І за цей час так і сталося. Всі, хто покинув український парламент, всі, хто вважав, що їхнє майбутнє якось більше пов'язано з Росією, вони вже не є народними депутатами. Всі інші народні депутати, які є в парламенті, вони голосують, виконують свою функцію.
Ось так вони голосують, виконують свою функцію.
Похоже, наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить. И вот сегодня мы видим, что это движение продолжается, что насилие над людьми продолжается. Поэтому все больше людей поддерживают нас, тех, кто выступает против такого насилия, за единение в стране, за поддержку людей.
Всі інші народні депутати, які є в парламенті, вони голосують, виконують свою функцію.
Ключові слова: голосують, виконують функцію, коли в монобільшості немає голосів, а працювати з іншими фракціями їм не з руки. Ну, то можна піти і домовитися із зрадницькою політичною силою, а потім пафосно ділити депутатів на тих, хто виїхав, і тих, хто не виїхав. Бо ж якщо вони не виїхали, то незрозуміло абсолютно, що вони працюють на ворога. Ну, Незрозуміло. Аж ніяк. І взагалі ОПЗЖ – це частина спільного механізму Верховної Ради.
Дуже багато законів уже під час повномасштабної війни у Верховній Раді не були б ухвалені, якби своїми голосами не допомогла партія ОПЗЖ.
Ну, і що?
Ну, я просто кажу, що в парламенті співпрацює з ними і «Слуга народу» також.
Ні, ну, і що? Ну, дивіться, справа в тому, що парламент – це абсолютно цілісний механізм. Я вам скажу більше, що дуже багато за законів ми б не ухвалили, якби і не фракція ЄС, якби не фракція «Голос», якби не групи до «Довіра» і «За майбутнє». Тому парламент – це от певний та такий механізм і організм, який діє, а на підставі того, що хтось підтримує один закон, хтось підтримує інший закон.
Ну і взагалі наші попередники з ними працювали, така що такого, їм можна, а нам нельзя, чи що?
Я тут процитую Вікторію Сюмар, колишня очільниця Комітету свободи слова, «Європейська солідарність». Вона казала, у 2019 році партія влади зробила все, аби комітет зі свободи слова очолив опозиціонер в лапках Нестор Шуфрич. Хоч усім було зрозуміло, що його місією там був захист щойно сформованого холдингу Медведчука, нічого дивного, зважаючи на те, кого той холдинг на виборах у 2019 році палко захищав. Ну, якщо підсумувати там слова Сюмар, чому ви зараз дивуєтесь, ви зробили це разом. Якось так.
Ну, дивіться, я точно знаю інше. Я точно знаю, що і пані Сюмар, і фракцію, яку вона представляє, до 2019 року в них були далеко не опозиційні відносини з тими, хто потім війшов в ОПЗЖ. Тому, знаєте, я думаю, що, мабуть, справа опозиції, а нарікати на владу, це абсолютно нормально. Але я дуже би хотів, щоб, нарікаючи на це, вони ніколи не забували свою історію відносин з тими, з ким вони зараз закидають свої обвинувачення.
А про європейську солідарність теж, до речі, згадаємо, але про речі, які чомусь усім не очевидні. Що ми маємо у результаті? Співпрацювати із ОПЗЖопами, із російськими агентами, із зрадниками можна, бо вони, бачите, ну, конструктивно співпрацюють. Співпрацювати із ОПЗЖ можна, бо вони частина парламенту. Співпрацювати із ОПЗЖ можна, бо наші попередники із ними теж співпрацювали. Відповідальності нуль зі сторони керівництва Верховної Ради, відповідальності нуль зі сторони монобільшості, суб'єктності як такої нуль. Відстоювання державних інтересів в умовах війни також нуль. І я мовчу, що взагалі-то державні інтереси треба відстоювати і не лише в умовах війни, але хто в даному випадку за це переживає.
За цей час, що у нас було таке ставлення до політичних і медійних, також хочу це додати, ждунів, всі вони плодилися, розмножувалися, брунькувалися. В них є купа тепер своїх інформаційних ресурсів в інтернеті, в Тіктоці, в Ютубі, в телеграм-каналах. Є купа вати, купа російської медійної політичної агентури, яка мала б щонайменше бути під судом. А щонайбільше сидіти уже давно. Реакція держави на них мала б бути хоча б іще після повномасштабного вторгнення. Але ж ні, ніхто на це не реагував. Наташі Влащенці дали мікрофон, Арестовичу дали мікрофон, Головановим, різним Гордонам, Шелестам повидавали мікрофони. Ну, звісно, їм не видали, просто не заважали. І те саме з купою колишніх, хоча питання чи колишніх, працівників Медведчука Мураєва. Їм всім дали спокійно можливість сидіти, до речі, в Києві та шептати про те, що в нас усе погано, в армії все погано, в державі все погано, нас всі кинуть, допомоги немає, допомоги не буде, скільки в нас жертв, в нас всі виїхали, давайте вже миритися швидше і так далі. Тобто <laughs> до 2022 року вони старанно працювали, щоб ось це все озвучене було, а тепер на це нарікають. Вони нашіптують: ой, лишенько, страшно, прийшла біда, те, що це біда, це зло, це Росія, вони, звісно ж, не говорять. Про це вони чомусь не кричать. І ось все це спокійно, вся ця <laughs> шептарня спокійно існувала, ніхто на них ніяк не реагував. А тепер усі збудилися, ой, лишенько, Бойко почав нести дикуху ту саму, що й завжди ніс. О, яка несподіванка, боже, боже, як так могло статися?
Вы знаете, вы абсолютно правильно сказали, что у людей должно быть ощущение, что вот эта зима пройдет более-менее стабильно. Но как достичь вот этого ощущения, когда практически каждый день с экранов телевизоров, с YouTube-каналов звучат достаточно мрачные прогнозы? Например, сегодня буквально я смотрю за заявлением главы ОВА Запорожья, который сообщает, что в Запорожье этой зимой может быть, вернее, не быть света вообще.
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 До речі, ось одна з інформаційних помийок, про яку я вам неодноразово розповідав, на яку ходить Бойко і інші ОПЗЖ ждуни, Лана тут, Лана Шевчук, колишня працівниця Медведчука Мураєва. Истина посередине, нужен мир, нужен русский мир. А істина геноцидальної війни Росії проти України посередині, тобто не все так однозначно, можна Україні попуститися, перестати бути Україною, хай всіх повбивають, а територія стане російським регіоном, врешті-решт, і порине в російську диктатуру. От це все, на що ось ця проросійська шваль і працює своїм ротом. І це раптом стало відкриттям тільки коли Бойко заговорив у Тіктоці. Всі раптом здивувалися. А скажіть, а хіба депутати, наприклад, від партії «Батьківщина» не ходили на ці самі інформаційні ресурси?
Друзі, вітаю, моє ім'я Лана. З повагою до кожного нашого глядача і до моїх гостей. Олексій Кучеренко зі мною на зв'язку, народний депутат України, фракція «Батьківщина». Олексій Юрійович, вам день добрий, вітаю вас.
Вітаю, добрий вечір.
Депутати від «Європейської солідарності» не ходили на ці російські інформаційні ресурси? Зараз, під час повномасштабного вторгнення.
Народна депутатка України, «Європейська солідарність» Ніна Южаніна зі мною на зв'язку. Ніно Петрівно, дякую, що ви долучилися.
Доброго дня всім.
Ніна Южаніна, все нормально. А «Слуга народу»?
Знаєте, і народного депутата України, «Слуги народу» Юрія Камельчука. Юрію, вітаю, дуже-дуже рада бачити.
Привіт, Лана. Я вітаю тебе з початком нового проекту. Хай все вдається. Це дуже вдалий час, тому що людям необхідно чути і знати більше.
Да, спасибі.
Ну, ось цей чорт Камельчук, він уже, типу, не в «Слузі народу», типу, вийшов, але там є і ті, хто повиходили зі «Слуги народу» і активно зараз ходять по ватним помийкам. Такі якось помийка цієї Лани Анали. А також канали іншої ОПЗЖопи Столара, Новини Лайф. Камельчук, до речі, зі Львова. Тобто це у нас іще одна така бородата Ганна Герман. Тобто ходити до усіх цих російських потвор нікому не зашкварно. Голосувати за ОПЗЖопами нікому не зашкварно. А от тут раптом виліз Бойко і одразу всі ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Друзі, <laughs> знаєте, я не люблю говорити фразу «а я ж казав», я її навіть не кажу. Бо на той момент, коли настає час сказати цю фразу, вже в ній немає жодного сенсу. Але я ж казав раніше і казав це для того, аби не доводилось усе до крайньої міри. Але заждіть, друзі, це ще не все. Давайте ми поговорили про парламент, поговорили про керівництво парламенту, але ж основне, мабуть, навіть не це, а те, як працюють наші правоохоронці, наші спецслужби. І тут у мене є для вас дві просто сенсаційні новини, просто неймовірні, від наших правоохоронців і суддів. Перша новина, breaking news. Олена Бережна, матір колишньої депутатки регіоналки Ірини Бережної, отримала вирок. Її засудили до 14 років в'язниці з конфіскацією майна за державну зраду, не повірте. Про це повідомила Київська прокуратура. І у повідомленні, як завжди, не названо імені засудженої, але всі все розуміють, всі розуміють, що це оця Олена Бережна.
И в конце своего выступления я хотел бы передать слово директору Института правовой политики и социальной защиты Елене Петровне Бережной, которая очень много занимается гуманитарными проблемами и правозащитными проблемами. Пожалуйста.
Добрый день. Я очень прошу журналистов оказать информационную поддержку по вопросу, который касается геноцида собственного народа.
Мы неоднократно обращались с призывом к международным правозащитным органам, в том числе по линии ООН, ОБСЕ, дать соответствующую оценку задержанию Бережной, а также добиться ее освобождения. Реакция от этих структур, обычно так радеющих за правозащитников, права человека, до сих пор не последовала.
До речі, що там Вілкул? Що там наш патріот Вілкул зараз? Теж цікаво. Олена Бережна, мати регіоналки Бережної, яка в свою чергу більше ніколи не буде кататися на своїх авто по Італії. Обидві, і покійна донька, і неспокійна мати, займалися проросійською діяльністю. Ірина Бережна, до речі, свого часу була близькою подругою Світлани Лободи. Ну так, цікавий нюанс, який багато що пояснює.
Вы близко дружили, правда же?
Очень. Это был единственный человек вот на тот момент, когда в моей жизни, на которого я могла просто вот положиться. Я звонила ей, говорила: «Ирочка, у меня там такая ситуация, что делать?» И она говорила: вот это нужно сделать так, вот это нужно вот так нарулить. Если план А не получается, у меня есть план Б. У нее всегда был план Б.
У листопаді 18-го року, у 18-му році таки так, СБУ прийшли з обшуком до Олени Бережної в межах кримінального провадження за статтею «Державна зрада». До речі, тоді її не заарештували. В неї виявили документи, електронні носії, які свідчили про її антиукраїнську діяльність за завданням російських спецслужб, але якось так тоді <clears throat> прокатило. І, до речі, ще у неї знайшли лист на ім'я Лаврова і кілограмовий злиток золота. Тільки в травні 19-го уже поліція затримала Бережну за носіння футболки з забороненою символікою, а востаннє і ще раз її затримали у березні 22-го року, ну і з тих пір уже тримають. З того часу вона перебуває під арештом, а вирок оголосили ось днями. Так, Олена Бережна сяде і сяде надовго, але хто пам'ятає про Олену Бережну? А ось друга сенсаційна новина. Друга підозра, неймовірна підозра. Правоохоронці повідомили про підозру у держзраді депутату 6-го та 7-го скликань Верховної Ради від партії регіонів. Йдеться про Вадика Колесніченка. Ну, за даними слідства, він в 2014 році достроково склав повноваження депутата і виїхав до Севастополя. Ну і там наговорив собі на державну зраду, але в 2014 році 10 років пройшло. Нагадаю, Колесніченко – це автор того самого скандального закону, який мав закріпити статус російської мови в Україні як статус офіційної регіональної. І ось невеличке архівне відео, це двоххвилинний сюжет І я хочу, щоб ви його подивилися. Звернули увагу на тональність, до речі, дуже патріотичного на той час каналу TVI та реакцію правоохоронців.
Фекальна атака. Під час прес-конференції регіонала Вадима Колесніченка закидали лайном. Як відреагував обранець, свідком екскрементної атаки була моя колега Христина Малазонія.
Він розповідав про мови, якими треба писати у біометричних паспортах. Як раптом за спин телеоператорів вибігла молода дівчина і жбурнула у Вадима Колесніченка два пакунки з фекаліями.
Здравствуйте, проходите. Вы болеете?
Нардеп встиг ухилитися, однак пакет тріснув об стіну, інший впав на стіл прямо біля обранця. Вадим Колесніченко одразу запевнив, так його атакують вже не вперше.
И у нас шизофреники гуляют не только вот на пресс-конференциях, а даже и в парламенте. И мы подобных людей там тоже видим. Надо вот разобраться, может, это диоксин, который Ющенко не допил.
Дівчину, яка атакувала депутата, негайно затримала охорона інформагентства. Метальниця виявилась представницею коаліції учасників помаранчевої революції і пояснила, замахнулась на нардепа, бо той із нелюбої їй партії.
Вадим Колесніченко – це досить органічний член партії регіонів, тому, оскільки ця конференція була присвячена, так сказати, біометричним паспортам, в пакеті була імітація біологічного матеріалу.
Речники інформагенції її протестом обурені, бо постраждали найбільше.
Спасибо вам тогда. Что вы, кому вы сейчас хуже сделали? Депутату или информационному агентству?
Керівництво УНІАН одразу викликало міліцію. Слідчі затримали нападницю і заходилися збирати докази.
Извините, снимали столько, что уже сил. Коллеги, Мало не бывает, этого достаточно, да.
Говна мало не бывает.
Зміст пакунків, якими атакували нардепа, досліджували за зачиненими дверима. За декілька хвилин до зали завезли новий стіл. Приміщення приготували до наступної прес-конференції.
Включите на всю, пожалуйста, вентиляцию.
Регіонал Вадим Колесніченко інформагенцію покинув одразу після атаки. Дівчину, що нападала на обранця, забрали до відділку міліції. Нині нападницю відпустили. Правоохоронці порушили проти неї кримінальну справу. Єлизаветі інкримінують хуліганство та псування майна. Подальшу долю активістки столична Феміда вирішить завтра.
І от минуло понад 10 років. Виявилося, що Колесніченко російський агент. Та хто би міг подумати? Через 10 років виявилося, що він такий державний зрадник, бо до цього не було зрозуміло. До цього, знаєте, окрім як закиданням лайна, неможливо було привернути увагу до того, що це московська консерва. Хоча я не виключаю, що це могла бути і постановка зі сторони самого Колесніченка. Знаєте, Ці тварини політичні, вони вміють робити усяке. Але зверніть увагу на тональність каналу TVI, що ось ця активістка, вона закидала його лайном не тому, що це російський агент, фактично так, а тому, що їй партія не люба.
І пояснила, замахнулась на нардепа, бо той із нелюбої їй партії.
Уніан теж образився.
Речники інформагенції її протестом обурені, бо постраждали найбільше.
Спасибо вам тогда. Что вы, кому вы сейчас хуже сделали? Депутату или информационному агентству?
Боже, Боже, Уніан жаліється на лайно. Де б ви ще <laughs> таке побачили, як не в цьому архівному відео. Але ось що в результаті ми маємо. Дві справи зрадників, які мали б бути закритими і завершеними, ну, десь іще там всередині 2010-х, тобто 14-й, 15-й, ну, 16-й рік максимум. І лише зараз вони отримують якісь свої завершення, якісь формальності, так? Тим часом інші зрадники, очевидні зрадники, які займаються своєю діяльністю просто зараз діють відкрито, проти них немає нічого. Взагалі нуль. І що треба зробити, на що треба звернути увагу, про що треба сказати, які дії робити, щоб звернули наші правоохоронці увагу на російську агентуру. Наташу Влащенко треба закидати фекаліями. Вибачте, особисто я не готовий до такої акції. Ну от, <clears throat> не готовий. А в результаті ми бачимо, що нашій монобільшості вигідно співпрацювати з російською агентурою. Нашим депутатам, різним експертам не зашкварно і вигідно ходити до російської агентури на етери від усіх фракцій. Привіт, Батьківщина і Європейська солідарність. І, до речі, йдеться не лише про канали Лани Шевчук, таких каналів дуже багато, їх десятки. Де наші спецслужби з приводу цього всього, так, з приводу цієї і цих політичних ждунів, і медіа-ждунів, хоча це все одне й те саме. Я особисто без поняття. До речі, є, в принципі, здогадки. Там Андрій Єрмак після новини про Юрія Бойка, після цього камінауту, хоча це не був камінаут навіть і близько, все давно було зрозуміло. Так от після цього Андрій Єрмак написав такий загадковий пафосний допис. Деякі політики забувають, що саме захист України та перемога над Росією, а не поширення російських наративів є ключовою метою зараз. По-перше, не вказано, про кого йдеться. По-друге, <laughs> знаєте, таке враження, що от Бойко просто випадково поширив Російський наратив. Не хотів, але от поширив. Але так йому ми пробачимо. Ось. Таке враження, що вони забувають, пише Андрій Єрмак. Забувають. А, знаєте, до цього пам'ятали. Юрій Бойко от був такий патріот полум'яний. І взагалі, коли Андрій Єрмак каже про деяких політиків, а про яких політиків він говорить? Чи не говорить пан Єрмак, наприклад, про свого заступника Олега Татарова, який курує в Офісі президента правоохоронну діяльність усієї країни? То, може, тому Бойко і його медійні гноми і не сидять, тому що Татаров курує правоохоронну діяльність нашої країни. Татаров, який є заступником зрадника міністра внутрішніх справ часів Януковича Захарченка. Був заступником, так? А він був не прибиральницею в МВС, не секретаркою, не поштовим кур'єром МВС, не знаю, що там ще, не борщ розливав у їдальні МВС, а був заступником. І знаєте, мені б дуже хотілося, аби після того, як Бойко це вийшов і навалив свою ватну купу, поперед нами була якась реакція, тому що слова Бойка напряму повторюють російські методички, ну тут не треба, знаєте, якусь експертизу навіть робити, там напряму. І якщо нашим правоохоронцям раптом не вистачає доказової бази, то хочу звернути увагу на цікавий нюанс, як 26 лютого 2022 року, на третій день повномасштабного вторгнення, Бойко виходив онлайн, виходив в прямий етер до Соловйов Лайв. Хто тут у нас такий? Хто тут у нас такий у Соловйова?
И, ну, вот я,
Ненависть к России зашкаливает или они слышат, что говорит Путин, или они видят, что мы не стреляем по жилым кварталам, или сейчас настолько только одна пропаганда работает, что всюду ищут диверсантов. Я потому что читаю украинские сайты, у меня такое ощущение, что это какая-то параллельная реальность.
смотрите, помните, как у собачьего сердца, у этого самого, у профессора Преображенского, не читайте советских газет перед едой, иначе испортится аппетит.
А нині в публічному просторі є тільки ось цей уривок, є навіть трошки більший, там 3 хвилини. Але, друзі, знаєте, цікаво, що через деякий час після цього етеру, який стався на третій день повномасштабного вторгнення, вся програма з етеру Соловйова пропала. Тобто самі росіяни її видалили. Ну, може, щоб не палити свого агента. Але я гадаю, що знайти її можна нашим спецслужбам, було б бажання, як то кажуть.
Але, друзі, так, все сумно, але це не означає, що все пропало. Ми маємо робити нашу роботу, ми маємо бути активними. І активними в першу чергу в тому, щоб допомагати Збройним силам України. Ми так можемо наближати нашу перемогу. Тому допомагаємо, донатьмо. Нагадаю, що я зараз допомагаю закрити збір моїй колезі Євгенії Гончарук, збір на РЕБ та виносний пульт і виносні кронштейни для 112-ї бригади і 43-ї окремої механізованої бригади. Збір йде повільно. Друзі, будь-яка сума дуже сильно допоможе. Будь-яка. Прошу приєднатися. Вся інформація та реквізити у першому закріпленому коментарі під цим відео. А на цьому поки що все. Хотів і про попів з вами поговорити московських і про цей скандал з Лаврою, але давайте перенесемо це на завтра, щоб я все встиг. Будьмо гідними. Па-па.